Наприкінці сьомого століття єдиної франкської держави фактично не існувало. До того ж їй загрожували нові завойовники – араби. Боротьбу проти них очолив майордом Карл Мартел. Він розумів, що лише добре озброєний кіннотник, здатний до далеких походів і швидкого пересування, міг зупинити арабів, основу війська яких складала легка кіннота. Але спорядження вершника було дуже дорогим, приблизно дорівнювало вартості вісімнадцяти-двадцяти корів, і простий франкський воїн не мав змоги його купити. Для придбання коней, зброї Карл почав відбирати землі в церкви і передавати їх у довічне володіння воїну за умови несення ним військової служби. Селяни, які жили на цих землях, повинні були утримувати своєю працею нових власників. Така форма володіння землею дістала назву бенефіцій, від латинського beneficium – благодіяння. Зі створенням важкої кінноти було започатковано середньовічне лицарство. Опираючись на кінне військо, Карл Мартел розбив арабів у сімсот тридцять другому році у битві біля Пуатьє. Ця битва мала вирішальне значення для долі європейської християнської цивілізації середньовіччя. Було зупинено наступ арабо-мусульманського світу на Європу. Наступником Карла Мартела став його син Піпін Короткий, який спочатку також мав титул майордома. Усунувши від влади останнього короля з династії Меровінгів у сімсот п'ятдесят першому році, Піпін Короткий став королем. Щоб підкреслити священний характер своєї влади, він здійснив обряд помазання на царство. Піпін Короткий передав свою владу сину Карлу, якого згодом назвуть Великим. Так була заснована нова династія, що дістала назву Піпінідів або Каролінгів. Карла Великого вважають не тільки найвидатнішим представником династії Каролінгів, а й найвідомішим монархом усього середньовіччя. Це й не дивно. Король франків та імператор Заходу швидко об'єднав у межах створеної ним імперії більшу частину Західної Європи. Він поклав край добі темних віків, що панувало по загибелі Західної Римської імперії. Усе життя він провів у воєнних походах, збільшуючи територію своєї держави. Успіхам Карла сприяла важка кіннота, створена Карлом Мартелом. Карл Великий уславився не лише своїми завоюваннями. За його часів відбулося піднесення культури, котре назвали Каролінгським відродженням, за спробу відродити античну культуру.
Сам Карл мав добру, як на той час, освіту, знав грецьку і латинську мови, полюбляв читати книжки, а от писати так і до кінця життя і не навчився. Він запрошував до себе і залучав до управління державою вчених з усієї Європи. Вони створили гурток при дворі імператора під назвою Академія, на кшталт філософської школи грецького філософа Платона, де читали за присутності Карла твори античних філософів і церковних богословів, складали вірші, вільно обмінювалися думками з різних тем, сперечалися. За допомогою членів академії Карл заснував при центрах єпископств школи, в яких готували освічених людей для управління державою. У той час із півночі і з північного сходу державу Карла Великого оточували землі германських племен, передусім саксів, на півдні була Іспанія, захоплена арабами-мусульманами, на сході жили авари та слов'яни. Ставши королем, Карл Великий у сімсот сімдесят третьому та сімсот сімдесят четвертому роках остаточно знищив Лонгобардське королівство в Італії і приєднав його землі до своєї держави. Але в запеклій війні з арабами успіхи були мінімальними. Лише в вісімсот першому році Карл остаточно приєднав до своєї держави землі на південь від Піренеїв до річки Ебро. Найтривалішими і найважчими були війни проти саксів, що велися протягом тридцяти двох років з сімсот сімдесят другого по вісімсот четвертий роки. Спочатку Карл захопив майже всю Саксонію і спробував навернути її жителів у християнство. У відповідь волелюбні вірні богам своїх пращурів сакси повстали. Жорстокість викликала жорстокість. Сакси вбивали всіх франків і християнських священників. Карл наказав страчувати саксів. За переказами, захопивши одне з сакських селищ, Карл устромив свій меч посеред майдану і наказав убити усіх чоловіків, які на зріст були вищими за меч. На південному сході у сімсот вісімдесят восьмому році Карл захопив Баварське герцогство. Також він воював проти слов'янських народів, а згодом уклав із ними союз проти Аварського каганату, держави, утвореної кочовиками-аварами з Панонії. Це тепер територія Угорщини. Війна проти каганату тривала протягом п'ятнадцяти років з сімсот вісімдесят восьмого по вісімсот третій роки. Воїни Карла Великого розгромили аварів, й аварський каганат зник із карти Європи. Унаслідок завоювань Карла Великого під його владою опинилася значна територія, що за розмірами нагадували колишню Західну Римську імперію. Серед оточення Карла виникла ідея проголосити його імператором на кшталт давніх римлян.
Після того, як Карл Великий допоміг папі Римському повернути владу, перемігши римську знать, папа Лев третій запросив монарха до Риму. Під час урочистого різдвяного молебню двадцять п'ятого грудня вісімсотого року він несподівано для присутніх увінчав уклінного короля імперською короною й оголосив його римським імператором. У вісімсот дванадцятому році Візантія, або Східна Римська імперія, визнала Карла імператором Заходу. Держава Карла Великого була поділена на окремі округи – графства. Призначені королем графи збирали податки, здійснювали судочинство, очолювали місцеве ополчення. Для перевірки їхньої діяльності існували спеціальні королівські ревізори, що призначалися з близького оточення Карла. Карл Великий помер у вісімсот чотирнадцятому році та був похований в Аахені, де жив останні роки. Після смерті короля створена ним імперія проіснувала недовго. Причини розпаду полягали у самому характері держави, створеної Карлом Великим. Він силою об'єднав народи різні за рівнем розвитку і культурою, у яких спільною була лише християнська віра. Господарство мало натуральний характер. Усі необхідні речі та продукти вироблялися не для продажу, а для власного споживання. Відсутність торгівельних зв'язків зумовлювала ізоляцію окремих областей держави Карла Великого. Графи, які управляли землями, хотіли закріпити їх за собою, щоб передавати в спадщину своїм нащадкам. Навіть власники дрібних бенефіціїв вважали їх своєю власністю. Графства і великі чи дрібні землеволодіння перетворювалися на центри політичного і господарського життя. Оскільки таких володінь було багато, а міцної системи управління у Франкській імперії не існувало, то вона почала швидко розпадатися. За онуків Карла Великого, Лотара, Людвіга Німецького і Карла Лисого протистояння загострилося. Два молодші брати, Людвіг і Карл, не хотіли визнавати імператором титул за старшим братом, Лотарем, тому розпочали спільну боротьбу проти нього. Лотар не мав достатніх сил, аби перемогти об'єднані війська братів, і був змушений піти на поступки, погодитися на поділ імперії. У вісімсот сорок третьому році на з'їзді у Вердені онуки імператора уклали угоду про поділ імперії на три частини. Імператорський титул зберігався за Лотарем, але ніяких особливих прав стосовно братів, які стали самостійними королями, він не мав. Молодший, Карл другий Лисий, узяв собі західну частину, середній Людвіг Німецький – східну, старший же онук Лотар отримав Італію, найбагатший край тодішньої Західної Європи. Верденський поділ імперії онуками Карла Великого започаткував три майбутні західноєвропейські держави – Німеччину, Італію і Францію.